Добрий день, шановні колеги. Як завжди, дякую вам, що знайшли сьогодні час раніше прийти сьогодні на засідання сесії, але провести нашу комісію земельну ще треба дорозглянути два питання. Порядок денний засідання постійної комісії селищної ради питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичних середовищ та благоустрою. Виноситься два питання. До слова запрошую Миколу Васильовичу для
Дякую.
промови.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для забезпечення діяльності та розміщення органів управління військової частин, які входять до складу Національної гвардії України. Ми давали дозвіл на розробку проекту землеустрою. Зараз для того, щоб внести зміни в державну систему ДЗК, нам необхідно змінити цільове призначення земельних ділянок для того, щоб їх об'єднати і передати для подальшого використання. Тому прошу підтримати.
Питання?
Нема.
То задавайте, бо потім вже будемо спорити на сесії. Голосуємо, не голосуємо. Полігон, не полігон. Нема?
Нема, нема. Все добре.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою на земельну ділянку в оренду ТОВ «Бонус Плюс», керівник Чорний Антон. Прошу, він викупив майно на території Морозівського старостинського округу, є документи, що підтверджують право власності. Ми даємо дозвіл на розробку даного проекту і для подальшого передачі в оренду. Прошу підтримати.
Микола Миколаївич, ви не голосуєте?
Я ж не голосую, сів тихенько.
То заявіть.
Заявляю.
Про конфлікт інтересів.
Бо ми, то його знає, мається на увазі ваша фамілія, не ваша.
Конфлікт інтересів, участі не приймаю.
То ваша фамілія, то заявляйте.
А? Ну, фамілія моя, ну це не я.
Ні, це родина, близька.
Я шуткую, ну дивися.
Далі.
Є питання?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися, одноголосно рішення прийнято. Виносимо на розгляд сесії. Дякую, Микола Васильович. Комісія провела свою роботу. Хтось сказав, що ми не встигли.